Вже все поїхало.
Угу.
Ого, три гаджета. Це ми взагалі вже на серйозному. <laughs> Так, добрий вечір. Приєднуйтесь на прямий ефір. Тут у нас серйозніший прямий ефір. Е, TikTok, YouTube і третій телефон для того, щоб читати коментарі. В общем, все дуже по-взрослому, тому приєднуйтесь і будемо щось спілкуватися, а ми продовжуємо розбирати ваші посилочки. І тут буде дві посилочки, да?
Угу.
Ця людина доволі сумлінно відноситься до роботи, тому що вона надає що? ФОП рахунок для оплати посилочки своєї. Це взагалі відмінно. Відмінно. Це підприємець і все дуже легко і дуже швидко. Так що нагадую, якщо у вас є можливість надати ФОП рахунок, то це дуже сильно приветствується. При. Хтось привет не дописав, наверное, не хватило сили. Ну нічого, буває. Опять, Льоня, ти тут у нас на ефірі зі своїми моніторами. Ми ж те блокануть.
Красне три.
О, так піди зашнуруч його. Подкормка ж имеется. Просто ж цей шнурок не підходить, треба другий.
Проводка шість тисяч п'ятсот.
Всім вітання, добрий вечір. Радий бачити чи чути. Добрий, добрий вечір. Е, а ти що, ігнориш? Е, ні, не ігнорю. Ні, мені просто не подобається відповідати на твої запитання і все. Е, десять разів відповідати на одне й те саме запитання, мені здається, трошечки хвороблива фантазія в когось. А так, хто його зна. Щоб дуже бісило, ні, не бісить. Так що, дорогі підписники, хто що хоче відповісти, ні, не борзий абсолютно. Е, хто що хоче запитати, прокоментувати, дізнатися для себе нового, запитуйте і будете дізнаватися масу нової інформації. <clears throat> Так, дякую за лайки. Дуже приємно.
Ні, ну в Ютубі, як завжди, знайдуться люди, які де використовуються осцилографи. Якщо чесно, я не знаю. Навіть уявлення не маю, де вони використовуються, тому що це трошечки не зацепило мене, саме сфера їх використання. Я знаю, що їх, як їх розковирять, що з них цікавого достати, це я знаю. А для чого саме вони використовуються, уявлення не маю. Не вивчав це питання. Яка ціна зараз гарбузового насіння? На сьогоднішній день гарбузове насіння не сильно цікавить. Не сильно цікавить чому? Тому що нема на нього нормального збуту. Отака от ситуація. Навірно, шнурочок не дотягнеться, треба буде переносочку кидати.
Ти. Щас трохи.
<laughs> Не хватає сантиметра. Прям як по жизни постоянно, да?
Ну, да.
Одного-двох постоянно не хватає. Наче б здавалося б, і должно б хватить, но чогось не хватає. О, ми переїжджаємо, бачите? <laughs> Е, Да, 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 там саме те, що ви пишете, це для вас, глядачі Ютуба. Е, так. Чуєш, Женя, ти не хочеш трошки подопустити, щоб воно стало якби в уровень з цими телефонами? Тому що якби є чуть-чуть процес напряження із-за того, що поняв, да?
Ні.
Е, ну, я не можу дивитися прямо в камеру. <clears throat>
Та ю.
Хтось убився.
Отак.
Да, так більш-менш нормально получается. Привіт, привіт. Твій роботник вже дома, да? Наработався і все, балдіє вже. Е, які прогнози по шкурі кроля? Е, найсумніші з тих, які тільки можуть бути. Взагалі немає варіантів, що буде порядок. Ну, я як мінімум не бачу для себе варіантів, що буде порядок. Надіюсь, що я помиляюсь.
Алюміній обичний двадцять шістсот.
Бажаю здоров'я. Добрий, добрий вечір. <clears throat> Машину намила.
Побутова дев'ять двісті.
Скільки?
дев'ять двісті.
Це з двох ящиків? Чи один це?
Да, оце все.
В яких приладах найчастіше зустрічаються прийомні ка ем-конденсатори? Та хто його знає, в яких приладах? В любих приладах, бажано б радянського періоду. Там їх зустрічається прям порядочно. Сучасних взагалі нічого немає. Андрій, ти, мабуть, депутатом будеш. Не знаю, я думаю, треба буде починати балотуватися в місцеву раду, да? А чо ні? Як вам ідея? Поддержите? Депутатську я вже собі організував. <laughs> Осталось, щоб підтримали і все, і можна вже буде йти. А взагалі мені було б цікаво, що там відбувається і як воно там відбувається. А як і що там відбувається, можна дізнатися тільки коли ти там. Більш ні в якому випадку не.
п'ятдесят п'ять кілограм.
Кого?
Полутого.
М.
Андрюха переживав, поки він пропав.
А. Слава Богу, знайшовся. Да, так що отакі от депутатські діла. Коли там вибори? На осінь? Значить, все, Жека, подаємо, да, кандидатуру.
Ну да.
<clears throat> А чо ні? Самі себе ми прорекламувати зможемо явно нормально. Може, аудиторія підупасти, я думаю, в зв'язку з цим. Ну нічого. Саме головне, щоб ми сумлінно виконували свої обов'язки перед клієнтами, да? Доброго вечора. Яка різниця бабіт вісімдесят третій, ГОСТ чи не ГОСТ, і яка ціна? Е, дивіться, вісімдесят третій бабіт, ГОСТ чи не ГОСТ. Е, основний показник е, це олово вісімдесят три відсотки. Ну, давайте скажемо вісімдесят мінімально, щоб було. Далі, е, свинець. Свинець виявляється вредним в вісімдесят третьому бабіті, і він може трошечки піднагрішити вам. Е, якщо свинця буде більше, ніж нуль цілих три десятих відсотка, цей бабіт уже рахується не гостовим і коштує вже по відсотку олова дешевше. Так що така от ситуація. Якого металу найбільше здають, особливо рідкісного? Я не знаю, я не роблю цих моніторингових діл, якого металу більше здають, якого менше здають. Головне, щоб з толком це все происходило, Іван, а не е, происходило, аби рахувалося, понимаєте? Щось аудиторія TikTok у нас взагалі лінива сьогодні. YouTube красавчики. Коментарі довгі, е, якісні, е, є на що відповісти. Хочеться відповісти на цей коментар, понимаєте? Ну нічого, я думаю, що тут теж хлопці піднастрояться і буде все нормально. А ти мені дав, щоб я переписав уже, да?
Ну да.
А є ж тут. Е... А, Васильків.
Ну, а номер зверху там.
Угу. Чи варто вам надсилати? Ні, не варто. Не варто. Краще розбирайте, доводьте його до ума, бо ми не в силах все розібрати, зробити і довести до ума. У нас не вистачає рук. І ви бачили, я виставляв, що потрібні декілька хлопців на роботу. Ви ж розумієте, що хлопці просто не доїжджають. Хто на роботу, хто з роботи. Ви великий молодець. Дякую. Ну, це приємні слова підтримки. <clears throat> Чому цей ефір взагалі тугий? Кабелі від комп'ютерної техніки приймаєте? При... Якщо є можливість, випаліть їх самі. Тобто, ну, це ж не, не проблемно, якщо є можливість, звичайно. Якщо ж немає можливості, то так, приймемо. Приймемо сімдесят гривень кілограм у нас е, кабель в ізоляції. Добрий вечір з Дніпра. Добрий, добрий вечір. Та, якщо у вас є е, ті питання, які вас цікавлять по нашій роботі, то е, залюбки відповім вам на все ваше запитання. На жаль, випалювати немає де. Ну, от і в нас проблема в тому, що випалювати немає де. Е, ми віддаємо їх на переробку. На переробку там, де люди вміють водою і лезом довести його до ума. Процесори так приймаємо. Привіт, люди вечерюють, а ви на роботі. Можна так ласти склеїть. Та хто його знає, може і можна так ласти склеїть. Ну, цей темп уже шість-сім років і нічого дивного для себе я тут не бачу. Жень, чого там взагалі не лізе? Може перезапусти його, закрий ви, ну, поняв? Бо щось